Ну, тепер до новин. У Голосіївському районі стався вибух на території автотранспортного підприємства. Як повідомили у КМВА, через інцидент загинуло щонайменше троє людей. Проте у ДСНС та КМДА таку інформацію не підтверджують і кажуть, що наразі відомо лише про двох загиблих. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Всі оперативні служби працюють на місці. Через вибух правоохоронці обмежили рух по вулиці Васильківська. Загоряння внаслідок вибуху немає.
Внаслідок вибуху, ймовірно, частково було зруйновано крайній вугол, можна так сказати, двоповерхової будівлі. Наразі рятувальники дістали з-під завалів тіла двох загиблих людей. На жаль, аварійно-рятувальні та пошукові роботи зараз тривають. Від Головного управління ДСНС України в місті Києві залучено вже 11 одиниць техніки, а також більше 40 рятувальників.
Чи правда, що ще одну людину деблокували? Написали, що двоє загиблих і одну дістали.
Це станом на зараз можу сказати, що рятувальниками деблоковано тіла двох осіб.
А чи можуть бути під завалами ще люди?
Дивіться, за нашою інформацією, ймовірно, може бути і третя людина, але стверджувати зарано.
Угу.
Тобто інформація така є, і рятувальники не припинять роботи, поки повністю не розберуть і не перевірять всі конструкції.